Так, все, що ви виграли. Повний набір для обслуговування вашого автомобіля. Фільтр повітря, фільтр салону, фільтр палива, фільтр оливи двигуна, масло двигуна і незамерзаєчка, щоб вам було зручно взимку їздити.
Супер, дуже дякую.
Так, і це ще не все. У мене до вас запитання. Як ви думаєте, наприклад, антифріз через скільки на автомобілі потрібно міняти охолоджувальну рідину? На якому пробігі або через скільки? От. А для того, щоб ви це знали і не забували, книжечка для сервісного обслуговування вашого автомобіля. І отут ви знайдете підсказки, на якому пробігі, коли і що потрібно міняти.
Угу.
Тут раз і тут два. Тут все, що стосується обслуговування автомобіля. А сюди зможете записувати, коли ви це робили, для того, щоб подивитися потім і дізнатися.
Угу. Клас.
З найкращими побажаннями.
Дуже дякую.
Донесете?
Та напевно.
Все, гарного вам вечора. Дякую, що приймали участь.
Дякую взаємно. Дуже дякую вам, що робите такі змагання.
Як у вас з практичним навчанням? Потрошку йде?
Та потрошку.
Є якісь побажання, зауваження? Як взагалі? Ви вже на Сузуки чи ще на Hyundai?
На Сузуки.
І як по порівнянню з Hyundai?
Капець повний.
А що?
Гірка.
А, сама гірка? А все інше? Лук?
Лук нормально.
По місту?
На початках на Hyundai лук мені був вообще. Тако, ну не лук, а гірка.
Угу.
А тепер минулого разу він там вже відкривався і на <laughs> я на другий раз візьму тобі заспокійливо.
От саме, дивіться, саме для цього я кажу, що якщо ви навчаєтесь на одній машині і потім на ній складаєте, в цей період не можна брати додаткові уроки на другому автомобілі. От вам наявний приклад. Як ви вчили, починали на Hyundai, а потім пересіли на Suzuki, ну це привіт Word, бо вони замінили автомобіль.
Так, капець.
І отак от виходить. І люди, які беруть додаткові заняття під час навчання, вони собі роблять тільки гірше, бо до автомобіля потрібно звикнути.
Ну, а в Варшаві тепер тільки Сузуки і все.
Так, тільки Suzuki. Ну це я ж кажу, привіт Word, тобто вони поміняли автомобілі і далі все.
Так що все.